Всім мої вітання. Ви на каналі Факти Live. Мене звати Оксана Гуцайт. І сьогодні, як і завжди, говоритимемо про найактуальніші теми дня. Але перед тим, як ми почнемо, нагадую вам про вподобайки під цим відео та коментарі. Отже, поїхали. День жалоби в Україні. Минулої ночі росіяни обстрілювали Київ, Одесу, Запоріжжя. Летіло все – шахеди, балістика, калібри. Через комбіновану атаку у столиці загинуло двадцять три людини, сто тридцять чотири постраждало. Найбільше жертв в багатоповерхівці Солом'янського району. Там всю ніч тривав розбір завалів. На місці трагедії знаходиться наша кореспондентка Наталя Кулик. Вона з нами на прямому зв'язку. Наталю, вітаю. Чи триває ще пошукова операція? Які нові дані щодо трагедії?
Вітаю, Оксана. Так, пошуково-рятувальна операція досі триває вже другу добу і, власне, маємо зростання кількості жертв внаслідок цієї атаки. Загалом по Києву вже маємо двадцять чотири жертви. У цьому будинку до дев'ятнадцяти людей зросла, зросла кількість загиблих, тому що буквально двадцять хвилин тому рятувальники між завалами знайшли ще одне тіло, тобто це вже дев'ятнадцята жертва цього чергового російського теракту. Рятувальні роботи, аби деблокувати, обережно деблокувати це тіло. Поки що невідомо, чи це чоловік, чи жінка. Попри це, пошуково-рятувальні роботи далі тривають. У Де Ес Ен Ес нам розповіли, що остаточна кількість ще можуть перебувати люди під завалами. Немає інформації від рідних, але все ж таки, так як будинок, ракета прошила фактично дев'ятиповерхівку і всі дев'ять поверхів обвалилися в підвальне приміщення, є таке припущення, що все ж таки в підвальному приміщенні ще мож, могли бути люди і можуть бути тіла. Тож рятувальна операція триватиме, допоки рятувальники не розберуть підвальне приміщення буквально до фундаменту. Ось ви бачите кадри, як триває, як рятувальники розбирають завали, працює дуже багато важкої техніки, працює дуже багато рятувальників, комунальники допомагають прибирати довкола, бо навколо постраждали також ще будинки, п'ятиповерхівки, повибивало вікна, багато розтрощених дерев. Тут тривають роботи. А тепер я прошу послухати все ж таки рятувальників, що вони говорять про цю операцію, скільки вона ще триватиме, чому така складність з кількістю, ймовірною кількістю людей, хто може бути ще під завалами. Прошу послухати.
Роботи у нас ще досі тривають, тому що остаточної інформації, скільки може бути людей, людей під завалами, у нас досі немає. Тому зараз ми десь на рівні першого поверху, але ж ми розуміємо, що у підвальному приміщенні у нас може бути ще люди. Коли рухає весь під'їзд зруйнований, то важко визначити, скільки людей було. Тому що іноді ж мешканці не знають, хто живе в сусідньому будинку, скільки людей взагалі е, мешкає.
Ну, власне, на місці тут є рідні, які чекають звістку про свою близьку людину. Вони не хочуть говорити з журналістами, їхній стан зрозумілий. І також тут очікують мешканці сусідніх будинків, хтось прибирає свою квартиру, хтось допомагає сусідам. Власне, ми залишаємося на місці слідкувати за перебігом подій, за перебігом пошуково-рятувальної операції. Я хочу ще раз підкреслити, що ця атака, яка відбулася вчора, російська терористична атака, вона була однією з наймасованіших взагалі на столицю за час повномасштабного вторгнення. двадцять чотири людини загинуло, Росія забрала їхнє життя, і ще сто тридцять чотири людини постраждали. Власне, на цьому в мене вся інформація. Оксана, ми залишаємося на місці.
Дякую, Наталя. Це була Наталя Кулик з місця трагедії, де напередодні вночі влучила російська ракета. Ну а що ж президент Сполучених Штатів? Дональд Трамп доволі дивно відреагував на масовану російську дронову атаку по Києву. Під час спілкування з журналістами на борту літака доволі беземоційно уточнив, коли це сталося. Ймовірно, на той момент ще не знав про це. От послухайте діалог.
Як ви відреагуєте на російську атаку дронами по Києву?
Коли? Коли це було?
Нещодавно.
Я перевірю, і ми повернемося до цього питання. Мені треба на це подивитися.
Ну і вже згодом Держдепартамент Сполучених Штатів засудив російський удар по Києву та висловив співчуття жертвам. Також офіційно підтвердили смерть американського громадянина внаслідок страшних обстрілів тої ночі. Із доволі неочікуваним результатом завершився саміт країн Великої Сімки в Канаді. Лідери джі сім не змогли узгодити спільну заяву щодо війни в Україні, оскільки Сполучені Штати не погодилися з остаточним формулюванням документа. А президент Дональд Трамп взагалі достроково покинув зустріч. Ймовірно, більше переймається ситуацією на Близькому Сході. Під час обговорень з лідерами Великої Сімки Трамп заявив, що санкції коштують Сполученим Штатам великих грошей, тож не погодився на жорсткі обмеження щодо Росії. Через несподіваний від'їзд Трампа не відбулася його запланована зустріч з президентом Володимиром Зеленським. Український лідер у зверненні до учасників саміту заявив, що Вашингтон може змусити Росію покласти край повномасштабному вторгненню в Україні. І для цього потрібно працювати з Дональдом Трампом.
Лідери джі сім підтвердили свою підтримку України у захисті її територіальної цілісності, суверенітету. Також погодили використання заморожених російських активів для надання фінансової підтримки Україні. Прем'єр-міністр Канади Марк Карні заявив, що країни рішуче налаштовані вивчати всі варіанти максимального тиску на Росію, включно з фінансовими санкціями. Ну і наостанок поговоримо про дозвіл множинного громадянства. Верховна Рада прийняла законопроект про множинне громадянство. Чимало українців і нині мають два паспорти, але після початку Великої війни це стало ще актуальніше.
Дуже важкий кадр. Це був мій дідусь і це його батьки. І вони не знали, чи вони колись ще побачаться.
Родину Юліана і по мамі, і по татові під час Другої світової вислали із Західної України до німецьких концтаборів. Після перемоги над нацистами вони мріяли повернутися додому, та це означало би нове заслання. Радянський Союз таких, як вони, вважав зрадниками, а це була українська еліта. Один прадід Ярослав Княгиницький, греко-католицький священник, інший Павло Гайда.
Він був професором української мови, став дуже активний у українському визвольному русі, належав до влади У Н Р.
Так родина Юліана опинилася у Сполучених Штатах Америки, але як могла берегла свою ідентичність. Тому чоловік, який народився і все життя прожив у Чикаго, розмовляє українською майже без акценту.
Вони мали таку свідомість українську. Вони дуже переживали, що якщо продовжиться радянська влада, то взагалі пропаде українська мова. І вони вважали, що це була їхня відповідальність зберегти українську мову.
Під час Революції Гідності, як журналіст, Юліан розповідав світу про злочини Януковича, двадцять другого висвітлював повномасштабне вторгнення Росії. Нині він працює в організації «Разом for Ukraine», яка підтримує військових, медиків та лобіює інтереси України у США. Він знає, що українець, і доводить це щодня. Бракує лише одного.
Я не маю ніякого доказу конкретного, що я українець. Нема ніякого документу. І я би хотів, щоб хтось легімітизував мою ідентичність.
Та щоб отримати паспорт із тризубом, Юліан мусить відмовитися від американського. Обрати між двома батьківщинами. Так вимагає український закон. Втім, невдовзі все може змінитися. Держава хоче дозволити українцям мати два паспорти і більше. Відповідний законопроєкт цього тижня пройде друге читання у Верховній Раді.
Сам по собі закон про множинне громадянство є певною мірою історичний.
Врегулювати питання подвійного громадянства у нас намагаються вже багато років, адже мільйони українців уже мають паспорти інших держав.
Це були наслідки міграції різних часів незалежності, дев'яностих, двохтисячних років. Ми маємо врегулювати цю ситуацію, і ці люди мають зберегти українське громадянство паралельно з тим, які вони вже мають. Тобто цей закон фактично врегульовує цю ситуацію, дає можливість визнати, що множинне громадянство є законним.
У час війни, коли мільйони наших людей вимушено опинилися за кордоном, ці зміни ще більше на часі. Якщо законопроєкт ухвалять, українці зможуть отримати громадянство іншої держави і офіційно зберегти своє. На це чекає колега Юліана Анастасія. Вона вже дванадцять років живе у США. Отримати американський паспорт може, але не поспішає, боїться втратити український. Батько Анастасії нині у війську. Вона ж робить все, щоб у нього була зброя, переконуючи американських політиків підтримувати нас. Втім, з громадянством Сполучених Штатів могла б робити для України ще більше.
Я розумію, що якби мій голос в Америці враховувався, то вирогідність того, що проукраїнська влада прийшла б в Америці, була б набагато більша.
Отримати український паспорт, не відмовляючись від свого, зможе нарешті Юліан та інші етнічні українці, якщо закон ухвалять. Треба лише підтвердити українське коріння та скласти іспити з мови, історії і на знання Конституції. За спрощеною процедурою також отримають громадянство іноземці, які мають заслуги перед Україною, і передусім ті, хто на фронті бореться за нашу державу. Їм достатньо прослужити за контрактом один рік. Решта іноземців, щоб мати наш паспорт, мають прожити в Україні принаймні п'ять років. Знання мови, історії та Конституції – вимога до всіх. Важливо, список держав, з якими можливе множинне громадянство, буде обмежений. Його складе Кабінет міністрів. Закон вже чітко визначає, кого не буде у ньому.
Окрім, звичайно, там Росія, Білорусь, тобто країни-агресори. А це ті країни, які не визнають нашу, е, наш суверенітет, територіальну цілісність. І це дуже просто <laughs> визначити, подивившись, як хто в ООН голосував у дві тисячі двадцять другому році.
Після першого читання законопроєкту торік у грудні до нього надіслали понад тисячу поправок. Деякі опозиціонери вимагали позбавити права голосу людей з двома паспортами та заборонити їм купувати землю. Але це відхилили, щоб не ділити українців на сорти.
Це якась маніпуляція, що тут, значить, китайці чи араби приймуть масово українське громадянство, вивчать історію України, значить, українську конституцію, українську мову для того, щоб скупити і вивезти землю.
Втім, обмеження є. Люди з подвійним громадянством не можуть обіймати державні посади та бути суддями. Це забороняє Конституція. Юристи-міжнародники нагадують, понад сто тридцять країн світу визнають множинне громадянство. Зокрема, держави Євросоюзу, до якого ми прагнемо. Сама Україна теж не має прямої заборони. Принцип єдиного громадянства, записаний у Конституції, більшість юристів трактує так.
Відсутність множинного громадянства всередині України, тобто що не може бути громадянства Вінницької області, чи Автономної Республіки Крим, чи міста Києва.
Український паспорт – це не тільки можливості, а й обов'язки, зокрема і військовий обов'язок. Юліан це усвідомлює і попри це каже, як тільки зможе, стане українцем офіційно.
І якщо українська держава б казала, ти Повинен брати зброю йти на фронт, я би не відмовився.
Христина Гавриш, Максим Костенко, Факти ictv.
На цьому все. Бережіть себе і до зустрічі на каналі Факти Live.